Слава Ісусу Христу! І щиро ми дякуємо нашим друзям за спів. І насправді Ісус, який воскрес, Він є сьогодні великою надією для кожного із нас, і ми можемо ще раз і ще раз проголошувати цю істину Божої милості і великої Божої любови. Знаєте, я хотів би запропонувати, щоб ви повернулися один до одного, усміхнулися щиро і сказали: «Христос воскрес!». Я дякую всім учасникам нашого зібрання, нашого служіння, особливо молодим служителям, проповідникам, співакам, тим, які роблять ці постановки. І вони на протязі цього часу показували певні образи, нагадували певні історії про те, що сталося, що ми десь згадуємо, що є в нашому серці сьогодні. І якби, якби ми насправді от задали собі запитання, про що ми згадуємо? І якщо задати, задатись так цим питанням для себе, то мимоволі в історії, в нашій культурі, під час Пасхи більшість те, що турбує людей, це десь спекти цей гарний калач, десь може покрасити ці яйця, може сходити з ними до церкви, зробити обряд посвячення. Але чи ми при цьому згадаємо насправді, що наша Пасха – це є Ісус Христос, який є заколотий за нас, який відданий, як те ягня, який взяв гріх всього світу для того, щоби Пасха чи це перескочення сталося в моєму і твоєму житті. Щоби покарання за мої гріхи, покарання за твої гріхи, вони не лягли від справедливого і святого Бога на моє і твоє життя, але вони лягли на того безневинного, хто згодився взяти на себе гріх цілого світу. Але щоби ця Пасха стала реальністю в нашому житті, мені потрібно долучитися вірою до цього процесу. Христос добровільно звершив цей акт. І як ми вже чули, брат Ігор говорив, що саме розуміння Пасхи, воно пішло з Ізраїля, з єгипетського рабства. І коли звершувався Божий суд над усіма богами Єгипту, то під те число, в доми яких мав прийти ангел-губитель, і попадали також і євреї.
Тобто покарання це могло прийти і в їхні доми, але щоби цього не сталося, потрібно було щось в свою чергу людині зробити. Потрібно було дослухатись до того повеління, яке зробив Бог через Мойсея для людей. І ті, хто почули, повірили і поступили так, як казав Мойсей, вони пережили Пасху, вони пережили спасіння. І сьогодні так само лунає проповідь Євангелія, і ми говорили, що якраз і проповідь Євангелія є в тому, що Ісус Христос, Він прийшов і помер за гріхи наші. Він став тим ягнятем, але я маю прийняти Його в своє життя через свою віру, через своє визнання Його Господом і Спасителем. Повірити глибоко в серці, але своїми устами визнати Його жертву, визнати Його своїм Спасителем. І коли я це роблю, Божа перемога, Божа милість приходить в наше життя. Нехай Господь благословить нас в цьому, але ми більше звертаємо увагу не стільки на те, як Христос помер. Ми сьогодні святкуємо разом з усім світом, коли вітаємо один одного, що Христос воскрес, і ми кажемо у відповідь: Він воістину воскрес. Тому що якби не було би Воскресіння Ісуса Христа, Його смерть нічого б не означала. Якби не було би Воскресіння Ісуса Христа, наша проповідь була би марною. Якби не було би Воскресіння Ісуса Христа, наша віра ні до чого нас би не привела. Але Він воскрес, і смерть не могла втримати Його. І сьогодні я хотів би запросити вас до однієї із історій, яка сталася в день Воскресіння Ісуса, і звідти взяти думку чи тему, тему Воскресіння Христа, збудування чи повернення надії. Воскресіння Христа, повернення надії. І я хочу запросити вас до двадцять четвертого розділу Луки, де євангелист описує подію із тринадцятого вірша. Знаєте, це подія двох учнів Ісуса Христа. Ви перечитаєте цю історію вдома. Я своїми словами попробую її передати і взяти ті принципи, які не раз ми переживаємо в своєму житті. Як щось стається в нас на нашому шляху, шляху віри, навіть тоді, коли ми ходимо близько із Богом, коли ми будуємо свої переживання, свою віру на основі Слова Господнього, але певні моменти в нас приходять певні розчарування, приходить розбиття нашої надії, приходить, приходять в наші серця запитання, на які ми не раз не можемо дати певної відповіді. І я думаю, що десь приблизно рік, трошки більше, напевно, ми, як українці, задаємо для себе оці запитання, чому в наше життя чи в нашу історію, в наші переживання прийшло це лихо? Чому прийшла ця війна? І ми не раз можемо чути різні коментарі, чи винні ми, чи не винні ми, чи ми заслужили на це, чи просто десь Божа воля є в чомусь іншому, і насправді трудно з цим розібратись, тому що хто б не давав яку відповідь, вона в якійсь мірі є частиною правди. Вона є правдою. Чи десь винні ми? Та винні ми перед Богом всі, бо всі люди згрішили і полишені слави, слави Господньої. Чи заслужили ми на це так, щоб з нами поводились і поступали наші сусіди? Та я думаю, ні, по-людському це ненормально. Але є певний шлях, який ми проходимо. Чомусь він є в нашому житті. І ми можемо побачити в цій історії двох людей, які дня Воскресіння Ісуса Христа не залишилися в Єрусалимі, але рухались з Єрусалиму до Емаусу. Емаус – це село, яке неподалік від Єрусалиму, і його переклад чи значення – теплі джерела. Знаєте, що було в серці цих двох учнів, коли вони йшли до цього села? Вони тільки що були свідками того, що пройшла свято, Пасха, де люди мали би згадувати історію Ізраїля, звільнення з єгипетського рабства, але в ці дні пройшло страшне лихо, де був розп'ятий Ісус Христос, який подавав певні надії для Ізраїлю і для всіх жителів Єрусалиму, і вони навіть мали надію, що Він є той Месія, який мав прийти. І коли це сталося, вони дочекалися неділі, і ми бачимо, що навіть деякі свідки приходили до них і казали, що Ісус воскрес, але вони в це не вірили. І замість того, щоб зробити дослідження, замість того, щоб переконатися, знаєте, піти, попитати, вони розбилися в свої надії і пішли до свого села. Вони пішли до того місця, де вони раніше перебували, де їм, може, було комфортно, де було їм удобно. Знаєте, якщо так подивитися і взяти десь до нашого життя, В кожного із нас, напевно, є свій Емаус. В кожного із нас є місце, де нам є відповідно комфортно, добре і тепло. І коли стаються якісь трудності, кризи чи випробування, ми завжди стараємося вернутися до того місця, де ми відчували певний спокій. І так само поступили ці люди, коли вони йшли за Ісусом Христом, вони будували свою віру, вони будували своє життя, вони старалися щось досягнути, але в один момент вони розчарувалися. В один момент їхня надія розбилася. В один момент вони втратили те, до чого вони йшли. І Слово Господнє говорить, що вони йшли і роздумували про те все, що трапилося і що сталося. Знаєте, якщо подивитися на історію цих двох учнів Ісуса, ми можемо взяти певний урок. Бути поряд з Ісусом Христом, переживати Його благословіння, мати Його науку в своє життя, це не завжди означає отримати повне Боже відкриття, отримати повну надію, отримати повне спасіння. Тому що якщо я не буду слухати і пізнавати Божу істину, коли прийдуть випробування, а я не буду знати Божого Слова, я зможу розчаруватися. І якщо подивитися, які причини ведуть до розчарування в тому, на що я покладаю свою надію, це тоді, коли я аналізую Боже Слово своїм розумом. Я стараюся його підібрати чи підтасувати під свою поведінку, підтасувати під свою якусь ситуацію. І я завжди стараюся використати Слово Господнє для своєї користі. І коли я так підходжу до Ісуса Христа, коли я так підходжу до того, що Ісус говорить, і я читаю в Біблії, то може настати момент, як от в цих двох учнів, що прийде криза їхньої віри чи криза їхньої надії. Тому що вони думали по-своєму. Вони думали так, як підказував їх розум. Вони не до кінця розуміли Боже Слово. І коли прийшов по цій дорозі до них Ісус Христос, то Слово Господнє говорить, що їхні очі, вони були стримані, щоби пізнати Його. І коли Ісус почав спілкуватися із ними, задаючи для них запитання, чому ви сумуєте, чому ви розбиті?
Вони почали йому пояснювати, що ти не єдиний, хто не знаєш, може, того, що сталося. Насправді це була дуже відома подія, що трапилось, що сталося. І Ісус, Він почав проявляти себе. Знаєте, дуже важливо тут побачити, що Ісус є той, який постійно буде поряд. Особливо тоді, коли ми потребуємо допомоги, коли ми розчаровуємося, коли ми розбиваємося у нашій надії. Ісус завжди буде поряд, тому що в нього така природа. Він для того і прийшов. В нього така була ціль. Коли Слово Господнє відкриває Лука в п'ятнадцятому розділі в Євангелії, говорить про Небесного Батька, про серце Ісуса. Там відкривається істина, що Ісус є той, який завжди буде шукати. Як ми вже сьогодні на протязі нашого служіння чули і в вірші, і в постанові, де Ісус є той, який як пастир добрий, Він буде йти і шукати того, хто потребує Його допомоги. І в цьому випадку так само ми бачимо дві людини, які розбилися в своїй надії і рухалися зовсім в іншому напрямку. Вони рухалися до того місця, де вони могли би знайти допомогу по-своєму, так як вони розуміли. Але Ісус долучився до них. Ісус, який воскрес, Він пішов і зразу шукав тих людей, яким би була потрібна допомога. Ми неодноразово можемо бачити в текстах Святого Писання, що Ісус від самого початку і до самого завершення, Він є нашим ходатаєм, Він є нашим заступником, Він є той, який буде завжди стояти на стороні людини, яка буде прагнути до Нього, яка буде шукати, і навіть які будуть віддалятися від Нього, Він буде в свою чергу шукати їх, щоби надати свою допомогу, щоби відновити надію. Але як це робить Ісус? Він приходить і починає спілкуватися із ними, починаючи пояснювати для них Слово Господнє. Дорога церква, браття і сестри, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб ми могли переглянути нашу віру, нашу надію, на чому вона побудована. Чи вона побудована на бажаннях мого серця, чи вона побудована на, може, пропозиціях інших людей, які мене оточують, і як і було це в житті і Ісуса, і апостолів, які хотіли, хотіли щось для себе. Вони хотіли, апостоли, зайняти місце удобне в царюванні Ісуса Христа.
Люди, які хотіли зробити Ісуса своїм Господом, їм було добре, тому що це був той, який міг забезпечити їх харчуванням. П'ять хлібів, дві рибки і харчування на п'ять тисяч людей. Знаєте, вони шукали того, що було близько до їхньої потреби і до їхньої ситуації. Люди, які оточували Ісуса і тиснули Його не раз, вони могли доторкнутися до краю одежі і отримати зцілення як для свого тіла, так і для своєї душі. І коли той, який подавав надію, він сам помер, їхня надія розбилася. Але Ісус, Він направляє їх до Слова Господнього. Він їх веде і починає вияснювати, показуючи, що, що мало статися і як з Ісусом мали повестися. Я думаю, що Він нагадав для них, може, історію із Єдемського саду, де була обітниця для Єви, що насіння твоє, воно буде перемагати лукавого. Може, Він нагадав про ці пасхальні історії із історії ізраїльського народу, Єгипту, Мойсея, де був цей агнець, як той, хто мав стати жертвою за гріх, і той, хто буде вірити в нього, отримає спасіння. Я думаю, що він звернувся до пророків, де в Ісаї було написано, що це агнець Божий, який бере гріхи всього світу, і він на подвиг своєї душі буде дивитися з задоволенням. Тобто він дає це слово і пояснює їм. Ми бачимо, що Ісус, Він старається відбудувати їхню надію, звертаючи їхню увагу до Слова Господнього. Браття і сестри, церква, як важливо, щоб сьогодні основою моєї віри, основою твоєї віри було Боже Слово, Боже відкриття, праця Духа Святого, який би пояснював для мене і для тебе істини із Божого Слова, як це робив Ісус для цих двох учнів. Пізніше ми можемо бачити, що коли Ісус приходить до всіх апостолів, то одне із того, чим Він їх благословив, то Він, каже Слово Боже, відкрив для них розум для розуміння Писання. Сьогодні я хотів би, щоб ми молилися про те, щоб мій розум, твій розум, він був відкритий для розуміння Божого Слова, розуміння Божого Писання. Тому що не завжди те, що обіцяє чи говорить для нас Господь, воно служить для того, щоб ми мали комфорт і удобство тут, на цій землі.
Тому що дуже часто, приходячи до Ісуса, ми думаємо, що Він має забрати всі наші негаразди, Він має забрати всі наші трудності, Він має відвернути, знаєте, поставити свій захист в різних ситуаціях. Але Ісус не раз говорив, що серед цього світу ви будете як ягнята серед вовків. Серед цього світу ви будете зазнавати певні випробування і трудності. Багатьма трудностями належить війти нам до Царства Господнього. Це є істини Божого Слова, на які Ісус би звернув нашу увагу, якби ми сьогодні підійшли до Нього із цією розбитою нашою надією. Але те, що Ісус, Він є живий. Те, що Ісус воскрес, Він починає говорити із Слова Господнього, і Біблія говорить, що серця людей, серця цих апостолів, воно, вони палали. Серця палали, коли ми є на наших зібраннях, коли ми спілкуємось один із одним, коли ми починаємо прославляти нашого Господа, коли ми роздумуємо над Словом Божим, читаючи Його, роздумуючи, тлумачачи, спілкуючись, чи не палає наше серце? Чи не палає наше серце відносно живого Бога? Тому що самим найбільшим підтвердженням Христового Воскресіння це є твоя і моя віра. Самим найбільшим підтвердженням Божої милості і Божої перемоги є змінене моє і твоє життя, коли ти через віру прийняв Його до свого серця, коли ти прийняв Боже Слово і ти повірив в Нього, це стало самим великим підтвердженням того, що Ісус Христос живий. Він живий, і я можу жити. Він живий, і Він дає життя для тебе. І це якраз є свідоцтво Божого Воскресіння і відновлення цієї надії, яку ми можемо мати. І коли вони спілкувалися з Ісусом Христом, і Він їм пояснював Слово, це відроджувало в них надію. І завершальним, завершальною стадією цієї надії, відродження надії, сталося те, що коли Ісус відкрився для них, і вони змогли Його побачити. Це сталося тоді, коли Він був запрошений ними на вечерю.
Апостол Павло, говорячи про Воскресіння Ісуса Христа, він говорить, що я не соромлюся проповідувати це, тому що в цьому є сила Божа. Але в той же самий час він каже, що я бажаю пізнати силу цього Воскресіння, як це зробив Господь в Ісусі Христі, воскресивши Його із мертвих, і як Він дивним чином може поступати у нашому житті, піднімаючи і змінюючи нас до нового життя. Я бажаю пізнати силу Божого Воскресіння. І відкриття Ісуса Христа як Господа і Спасителя для цих учнів сталося тоді, коли Ісус мав близьке спілкування із цими двома учнями, коли Він мав із ними вечерю. Браття і сестри, важливо не тільки проводити час, наглядаючи за Ісусом Христом десь іздалека, наглядаючи за Ісусом Христом десь в історії, в історії наших сусідів, в історії інших членів церкви. Знаєте, ми часом можемо дивитися на інших людей і бачити, як вони переживають Ісуса, як будується їхня віра, як Господь близько в них. І ми можемо казати, що ми знаємо Його, тому що щось, якась інформація в нас є. Але, як правило, ця інформація в складний час може привести нас до того, що ми розчаруємось, ми втратимо певну надію, і наша надія розіб'ється. Але коли ти і я, ми будемо старатись практикувати наші близькі, глибокі стосунки з Ісусом, вечеряти. Каже Ісус Христос, оце стою біля дверей твого серця і стукаю. Чи не запросиш ти мене до вечері? Вечеря – це час, коли ми можемо роздумувати над Словом Господнім. Вечеря – це час, коли ми можемо спілкуватися. Вечеря – це час, коли ми можемо задати відповіді і отримати, задати питання і отримати відповіді. Вечеря – це коли Ісус може переломити хліб із тобою в твоїй непростій ситуації, і очі твого серця, вони зможуть побачити Його во всій Його красі і славі. Хотілося б, щоб час, який ми проводимо з Ісусом Христом, час, який ми проводимо з Ісусом на наших служіннях, Час, який ми проводимо під час того, коли для нас служать. Час, який ми проводимо, коли ми посвячуємо свій час для молитви чи прославлення Господа на однині. Час, коли ми служимо іншим людям, несучи для них добру звістку, щоби цей час він служив для нас відновою і відбудовою нашої надії на Господа, живого і воскреслого Ісуса Христа, щоби очі твого і мого серця вони могли бачити Його живим і діючим в моєму, в моєму особистому житті. Тому що без відкриття, відкриття нашого Бога Ісуса як воскреслого Спасителя ми не можемо пережити істинного комфорту і спокою і миру. Тільки тоді, коли прийде Ісус і запропонує свій мир, тоді ми будемо мати Царство Боже всередині нас. І сьогодні, в день цього світлого Воскресіння, Христового Воскресіння, я хотів би побажати для всіх віруючих людей того, щоб ми бачили Воскреслого Ісуса Христа, щоб ми отримували Його свідоцтво в наш дух, в наше життя, і щоб наші уста за любих обставин вони могли визнавати, що Ісус Христос живий, що Ісус Христос живий. І зараз я хотів би, щоб ми могли подякувати для нашого Господа, подякувати за те, що Він став нашою Пасхою. Він став воскресінням і живою надією. І може те, що сталося із ним, розчарувало нас в якийсь момент, але Він той, хто воскрес, щоб відродити твою надію і щоб ми ніколи не сумнівалися, щоб ми ніколи не здавалися. Дорога церква, вірте в Ісуса Христа Воскреслого. Покладайте свою надію на Нього, будьте вдячні Йому за Його ласку і Його перемогу. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Але я хотів би в той же самий час звернутися до тих людей, може серед нас є той, хто ще не примирився з Ісусом, той, хто ще не прийняв Ісуса Христа як своєї Пасхи, не визнав Його як свого Спасителя, ще не вірить глибоко в серці в те, що Він помер за нього. В тебе є шанс для спасіння, в тебе є ще сьогодні для того, щоб Визнати Ісуса своїм Спасителем. Ти можеш зробити це, вийшовши сюди наперед, і ми разом будемо молитися, щоб Господь став твоїм воскресінням, щоб Господь став твоєю перемогою. Тому ми схиляємо наші голови, ми дякуємо Господу, а хто має вийти, вийдіть, будь ласка, і за вас ми помолимось. Отець Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, я дякую Тобі, Ісус, за Твою милість. Я дякую Тобі, Господи, за Твоє спасіння. Я дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти сьогодні прийшов і Ти дав життя, Ти дав перемогу, Ти дав сьогодні зцілення, Ти дав сьогодні, Господи, це спасіння для наших сердець, для нашого життя. Я дякую Тобі за цю милість, я дякую Тобі, Господи, за Твоє воскресіння. Я дякую Тобі, що смерть Тебе не змогла тримати. Ти переміг смерть і дав сьогодні перемогу для нас в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Тобі, Батьку, нехай буде щира подяка. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ті серця, які обновлюються в своїй вірі, за ті, які визнають Тебе своїм Спасителем, і Ти стаєш їхнім воскресінням. Благослови, Господи, тих, хто сьогодні надію складає на Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за церкву Твою, за кожного присутнього, за друзів, гостей, які, може, в перший раз, Господи, нехай Слово Твоє, воно сильно перебуває в житті цих людей і дає для них надію, і дає для них воскресіння. Тобі нехай буде подяка, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Христос воскрес!